Просто питання в тому, що ну, я казала, що я веду розпорядження, розпорядження вже готове. Мені дзвонять, подзвонили з Києва і просять, щоб не видавати, оскільки частину будинків вони можуть запустити. Але оцею частиною будинків, якщо вони, ну, тобто вони мусять виконувати розпорядження, так вони змушені будуть включати тепло. Відповідно, частину будинків в старому кварталі вони могли би запустити, але це розбалансує їхню систему. І ми тоді не знати, як взагалі зайдемо в опалювальний період. В тому є дуже великий ризик, бо, розумієте, система вона цілісна, і вони просто аж в паніці дзвонили: не видавайте, будь ласка, розпорядження, тому що ми там не можемо ще запустити вам, а тих декілька об'єктів, які ми можемо запустити, теж не колись, що робилося електроенергія, і відповідно вони працювали. Так? Це треба загріти ті величезні котли, які будуть працювати і не будуть видавати того, що треба наверх. Ну, відповідно, там є свої якісь в тому технічні нюанси. Я, розуміючи, що нам треба пройти опалювальний сезон, ну, нормально, взяла то на себе, та, ну, нехай буде вже, мусимо якось це зробити. Тому було видано розпорядження виключно по селах, бо там є технічна можливість включити тепло і чого ті діти мають мерзнути. І в лікарні, оскільки така сама історія, там є своє опалення. Так само просив Роздільський будинок інтернат, у них там є своє опалення, тобто вони можуть спокійно включати собі тепло, тому сьогоднішнє розпорядження стосується виключно сільських населених пунктів і нашої лікарні.